Добрий день. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про розвідки світу. В світі існують три найпотужніші розвідки. І на першому місці, як це не дивно, це ізраїльський Мосад. Хоча діючих членів Мосаду не більше тисячі. Але внештатних сотрудників Мосаду більше, ніж півмільйона. В кожній єврейській общині в світі є свій співробітник Мосаду, нештатний співробітник Мосаду. Тому це сама потужна розвідка в світі. На другому місці Ц Р У. І не тому, що вони це сама потужна країна і має багато грошей, а тому, що своїм інформаторам вони пропонують захист і громадянство С Ш А. Ви колись бачили чергу за громадянством Росії? А ось отримати громадянство С Ш А – це дуже велика проблема. І не кожен це може зробити. І на третьому місці це Ф С Б. Знаєте чому? Тому що вони витрачають на підкуп своїх інформаторів величезні кошти, мільйони доларів. Але отримати мільйон доларів і витратити їх з розумом – це різні речі. Тому дуже багато інформаторів росіян погоріло на цих виплатах. Але це не, не заважає їм бути третьою розвідкою в мірі, в світі. Якось отак.